Пошли, Тьом. Всім привіт. У нас нічого не міняється. Артем сразу біжить на вулицю, сразу біжить на цей двір. Кошмарити всіх. <laughs> Да? Зараз ходимо, подивимось, що там наш басейн. Водичка нагрілась чи ні. І я взагалі не бачила, вчора ж вони наливали воду. Скільки вони її налили. Пішли подивимося. Ев, цей вже он бере палку. Я в халаті в теплому. Це Ванін халат. Ну, ношу його я вже. Він на нього малий. О боже, вже яка голубіка налилась. Зараз вам покажу. Щас. Іди сюди, пошли! Тьом! Пошли подивимося на водичку. Клубничку треба поливати. Все треба поливати. Ну. А, вони небагато налили води. Ну, бачите, видно чи ні? Блін, я без кепки не можу. Іди сюди, ти будеш дивитися? Ліза, лізе, лізе. Поставлю так камеру. Бо помахай всім привіт. Вон, махай. Дивися, скільки водички. Ти бачиш, мошки плавають. Пу. На вулиці, не знаю, мабуть, градусів 21 точно. Ну, мені отак в теплому халаті взагалі ну, не жарко. Тепленько, ну не жарко. Що? Будемо плавати скоро? Да, дивися. Нападало скільки вже этих. Це вони не долили воду, того що по ножкам дивляться. Ножки вроді би, бачиш, здуває все. Коротше, не долили воду, дивляться по ножкам, щоб ножки ровно стояли, щоб воно виравнювалося, щоб сразу, ну, то мало ли криве буде, потім його зливай. Да? Угу. Що, е-е? Зараз покажу вам, скільки тут нападало. Плавають, звісно. Угу. Давай. Е. Що, е? Пішли подивимося, що на клубничку я бачу червоненьких багатенько. Угу. Вітер дує, ну не жарко. Не можу без кепки. Мені. Я на SPF не намазалась, ні кепку не вділа. Цей сразу я відкрила двері, він побіг сразу сюди. Угу. Пішли подивимося. Диви, ягодки є чи нема? Є. Якісь такі каряві, я не пойму. Ну, тут нема. Коротше, треба поливати усе. Все сухе, все засохло. Да, Тьома? Ну, він зна, куди він іде.
Ага. Так, Артем, казали, грязні не їсти. Давай нарвем, підемо помиємо. Хорошо? Дивися, є ось. Да. Не будемо їсти, бо ну його, каже. Стой. Давай. Оп. Нет, в рот не надо. Ну ладно, хай от. Ну що йому зробиш? Одну взяв, все, хватить. Ой, добре. Страшне добре, да? Зараз я тобі нарву. Опа. Ми підемо помиємо. Коротше, воно вже тут все поспіло на цьому кущу. Дивіться. Так, вже стоїть, рве. Вже знайшов, да? Такий смішний. Все, хватить, не їж. Дивись, я тобі нарвала, дивись. Еге, пошли помиємо. Пішли помиємо, пішли. І клубничка он є, он дивись, теж бачу червоненька. Зараз ми, наверное, включимо, будемо поливати. Да? Зараз помиємо. Що? Кстати, да, хотіла показати голубіку. Оця не дуже налита. Отут, боже. Тьом, дивися, скільки. Диви, яка класна, блін, яка здорова вже. Дивіться, яка поналивалася. Баба. Бапа? Ти бачив, диви, яка поналивалась. Нельзя. Ось ми йдемо мить. Він уже там.
Якась вже зелена осталась, да? Чи ні?
Ну так ні. Наоборот, вся поспіла. А що це ти нарядився?
Та не одівали ще свинячі вещи.
<laughs> І куди ти йдеш?
Нікуди.
Просто до нас? Ей, а де він дівся? Йди сюди. Давай, на, будеш ягодку, Тьом. На, йди, я помию. На, стой, нет, нет, по одному. На, один бери. Він хоче сразу всю кучу. Ну ти ще ж урониш, вона впаде. Давай в ротик собі, ням. А-а-а. Диви, які жуки красиві. Стой, стой, стой. Це Ваня таки шукав, зелені. Ня-ня, нет. Вон диви який. Все, полетів. І ось сидить. А чого вони тут сидять в цвітах? А? Артем. Ти не знаєш, чого вони сидять? Диви, які красиві. Це такий прям під цвіток маскирується. Все, полетів. Все, цвітам уже хана. А що ти будеш його робити? Це не ням. Ні, ну білі ще ось. І то. Таке вже все осипається. Все треба поливати. Так що включай. Там і клубнику треба полити. Суха. Ну куди ти лізеш? А? Пішли, бо тут мурашки повзають. <clears throat> Диви, які красиві. Ні, не треба нюхати. Тут в таких, дивись, эти лазять. Жуки. Ви мені там писали, да, я бачу, що тут жуки лазять, хай лучше не нюха. Хай закриті нюха. Да? Тьом? Та це не ням-ням.
Папа.
Папа, пошли до папи. Де папа? А ну пошли подивимося. Пошли.
Мамі, давай.
Та він сьогодні вже їв клубнику. Я кажу Андрію, що вона карява, він каже, це вона підмерзла.
Підмерзла ягоди, да. Ля, ровно по рядочку. Артем!
Він же ж пішов, дивись куди.
А, до тієї?
Ну, взагалі-то, Артем, ти тільки що жменю з'їв.
О.
Давай, зривай мені.
А ось.
Не надо, не давай гряд.
Бери.
Та не надо.
Чого? Здрасте, а що з нею? Це з огорода своя. Он, диви, бач, як смачно. А ось.
Бачу, як смачно йому.
На ще. Бубух, тепер точно не можна.
Не надо.
На. На.
О.
О.
О, оце ще.
А-у. Ой, дивись, ой-ой, а це кругла. Ля, яка.
Кажи.
Це може сорт такий, я не розумію.
Де все вже? Може.
Вкусно? А ось. На кожному, ось дивись.
Все, всі, всі.
Бери. Не дотягнешся? А чого вони пишуть, що треба помити?
Да. Ну, я тільки що мила.
А нічого, що тут нема нічого страшного.
Ну, вони типа пишуть. Ти не читав мої коментарі? Що вони пишуть, що там дуже много зарази.
Ні, я тут тебе чув. Якої?
Я не знаю, ти і так курей, типа, лічиш. Та при чому тут кури, я не знаю.
А це як зв'язано? Це кущики ростуть собі, до них ніхто не підходить, тільки водичкою поливаємо.
Ну, да, ти чого?
Он.
Вставай.
Вставай, в чистому городі
Ну да, водою зверху поливається точно.
водою кущ миється это.
Ну да.
Що, ти ще не наївся?
<laughs> А що ти робиш?
Що там за пузо в тебе? На. На. На.
Дьо-дьо-дьо.
О, кака вкусна ягодка.
Хвата, не давай йому. Пішли отсюда, гля. Вже танцює.
На, на ще. На, не рви, кущик не ламай. У-у.
<laughs>
Идем. Певец.
Пішли, я тобі помию ось клубнику.
Хвоста, хвоста, хвоста. Вот такий хвоста. Топ, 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 топ. Давай идем. Топ, топ, топ.
А вода, це ж не включиться, да? Тут це ж там треба включати.
Да.
Ось ще є клубничина, але вона ще, мабуть, зелена.
Все, немає якось її, коротше, у нас тут.
Та померзло все.
Сіно теж таке карява.
Так хорошо починало квітнути.
Ну да. Так, у нас нові забави. Діти купили водні пістолети. Ваня їх тепер теж бризкає, а цей за ними бігає. На, одівай кепочку, щось у нас на вулиці не дуже жарко. Машина, да? Ти хочеш з ними? О, Артем, корова отв'язалась, тікаєм. Пішли, Ян, дивись, іде. Ну, конечно, треба поїхати вам купити.
На.
Ваня теж таке хоче, да? Ти ж маленький.
Ось, Артем. Ось. Що? Ось так.
О, диви, клас, вода! Куда ти? Ну, йди з ним. У двір. Він собачку любить там дивитися. Ваня сьогодні буде робити окрошку. Хочеш? <laughs> То я завжди роблю окрошку, її хватає, ну, до утра максимум.
<laughs>
Що? О, грязний. Витирай об штани свої. Об себе витирай. Все, можеш об кофту витирати.
А!
Оля, який здоровий.
Ну!
О. Давай з'їздимо, Вань, тобі по пістолет. Скільки стоїть такий здоровий?
180.
А де це ви купляли?
Трошки.
А. Да, немає більше.
Ну, то було вчора.
Трошки.
Та ти думаєш, вони сьогодні їх привезли навряд ли. Ну, ладно, можна знайти.
Такі
Куди ти пішов?
Іванка.
Хто там? Собачка твоя любима. О боже мой, зараз будемо всі мокрі. Не ходи. Нет, то чужий двір.
Іванка.
Ну куди? Закривай, закривай лучше, закривай. Так, іди від мене, я не хочу бути мокрою. Акуратно, Артем. Не дали дитині водних пістолетів, так він сам вирішив гратися. Витяг машину і катає її вже минут 10, наверное, туди-сюди, туди-сюди. Мені нравиться, як вона з горки з'їжджає. Ну, як завжди. Просто. Зачем ти зняв кепку? Ой, тут даже не хоче. Сейчас я, кстати, сейчас піду покажу вам кепочку, яку я купила. Сейчас винесу. Тьом, пошли со мною. Опа, опа, каже, можна? <laughs> Давай мірять будемо, давай. Отаку панамочку йому взяла. Замовила. Ну так він же ж не хоче її. О, а ну. Ой, такий красивий хлопчик. Давай відкриємо. А руки в тебе грязні. Угу.
<laughs> Так. Ну, грязні руки, звісно, але це не дуже хорошо. Все, ти будеш панамки ходити? Дивіться, яке. Це фірма H&M. Хотіла замовити з сайта, прям, ну це так чекати його довго, 10 днів чи 2 неділі. Короче, я тут у нас в Україні купила. Звісно, в два рази дорожче, ніж на сайті. На сайті 200 гривень, а так 400 гривень вона стоїть. У нас тут в Україні. Да? Клас? Легенька, тоненька, світленька. Нема лялів, де вони всі? А руки в кого будуть зараз липкі? М? Ти такий красивий в цій панамці, не можу. Надіюсь, не буде знімати. Ну, вчора знімав, я ж кажу, вчора я взагалі не змогла йому. Я надіну, він зніме. Давай, доїдай. Ще треба босоножки одіти. Замовила ще йому босоножки і шльопки. Ну, це я замовила вже з Сінсея сайту, ну це треба чекати два тижні. Да. Все. Давай мамі, давай. Давай, давай мамі. Угу. Знаєш, давай хоч стару надінем, давай Ваніну надінем, давай. Сонце таке, звісно, дуже жаре. Надо одягати кепку, стоять. На. Щось не пойму, чи їсти хоче. Ти їсти хочеш, Тьом? Чи що? О, банан той впаде. Нема нікого. Нема. Ти пастуняка малий. Держи хорошо банан. Давай я буду держать і буду тебе кормити. Бо він, я чувствую, той банан зараз випаде. Все, йдемо на той двір. Каже, нікого нема з дітей, я не знаю, де вони ділися, всі позаходили. Ну, жарко на вулиці. Зараз ми, мабуть, теж трошки погуляємо з Артемом. І все. Да? І підемо в хату. Підемо? Пішли. Так, ми їздили з Андрієм по корм, а сьогодні вихідний і все закрито. Нічого не купили і вирішили заїхати на поле подивитися, що тут соняшник наш зійшов чи ні, але я нічого не бачу ще, походу.
Це ж той, що останній садили, його ще нема, треба зараз.
Ну да, бо тут садили не соняшник, а картоплю, да?
Тут садили ну, буквально 10 днів тому.
Ну воно ще й. А тоді дощ був тут, наче, да? Проходив один раз.
Да, дощик трошки пройшов. Ну, в общем, я нічого не бачу, зараз будемо рити.
Угу. Риться.
Угу.
Хай труха просто.
Угу. Нема нічого.
Просто ціле поле залишиться. І там навіть насінини не знайду. Ладно, треба було проїхати, де трошки менше трави.
Ну да. Щось тут нічого нема.
Завернуть там. М?
Нічого нема.
А тут та ділянка велика.
Угу.
Якщо це.
Ти, може, не там риєш?
Ну, здрасте.
Може, це треба в цьому рити рядку?
В бугру?
Да.
<laughs> Ні.
<laughs>
Зараз я знайду.
Тут ж картошка посажена.
Ну, там же ж
Ну, рядки похожі, як наче посажена картошка.
в ряду картопля, а в міждурядки насіння.
Щось ти наче вже дуже глибоко риєш.
На 8 сантиметрів приблизно.
Та вже десь так.
Ну, ось дивись.
Нашов? О, вона тільки надулась, боже, руки б.
Вона навіть не надулась.
Нет?
М-м.
А чо, крючок он, не?
Ні, нічого нема.
Тю.
М-м.
Їй нужен дощ.
Немає нічого.
Це ще, наверное, мало пройшло.
Мало.
То що нема дощу.
Зато бур'яном вистачає дощу.
Угу.
Так, бур'яну не треба рити.
А де?
Тут почистити. О. Бачиш?
А що, чим воно буде отличатися?
Тут сходи.
А, є, точно.
Ну, того, що там з бур'яном, ти бачиш?
А, да, є, бачу.
Лапка з бур'яном, тут нічого і не буде, я не знаю. Чи взійде?
А чо ти так думаєш?
Ну, того, що з бур'яном отак перемішалося воно і сухіша земля. А ось бачите, де трави немає, там трошки краще.
Ну да, рядки.
Оцей кусок тут, мабуть, гектарів 4. Давай туди трошки проїдемо, глянемо там.
Давай. Ну да, диви, край є ось.
Отут ось прям цілий рядок зійшов.
І другий, да.
Ну, якби все в нормі.
Тю, а ти лежить сухе.
Угу.
Все, ми знайшли.
Ага, зламано. Лізе, ось дивіться, бачите? Такий ось. Коротше, зараз і цей зламаю. Ну, в общем, їй ще потрібно парочку днів.
В общем, есть. І мокро тут, да?
Парочку, да, ось я прям розрив, і тут знизу, ну, буквально ось дивіться, 3 сантиметри і одразу мокренько.
Ти не там риєш, а там надо далі туди, під стіну.
Ні, отут ось по цьому ряду воно ось. Я зламав. Ну, коротше, Мокро прямо ось. Ну,
Ну, значить, должна.
повинна вилізти.
Ну там, мені кажеться, туди більше.
Ось, ось, дивись, жива. Ось, дивись, полізла, бачиш? О, ось, ось, вилізла, все.
А, ага. Все, я трогай. Це щось дуже глибоко, ні?
Та 6-7 сантиметрів. Ну тут же ж не вгадаєш, бачиш, які кучугури нагребли.
Угу.
Виходить, що їй потрібно ще 2 дня, і тоді можна вирізати.
І вона тоді проклюнеться.
Тому що, ну якби ділянка велика і виглядає отам, ну, поверни. Тут, бачите, тут немає, а отам той вістюк, вівсюк, чи як його називають, воно страшне, страшне, прям дуже багато його було. Він хоч і засох, але все одно
Ну да.
земельку підсушив, ось дивись, полізла.
Сіно якесь.
Трішечки раніше.
Ага.
Все, коротше, лізе.
Короче, є, бо я там уже думаю, <laughs> то да.
Так же ж воно і є, знаєте, приходиш в поле і, ну, і переживаєш за те, що якби гроші ж то вкладені, ви не, ну, якби хто з цим стикався, той знає, скільки це коштує.
Да.
А хто не стикався, я вам серйозно скажу, що це коштує просто можна посивіти, коли бачиш таке поле, яке не всходить. Але сходить, сходить.
Ну да. Думаю, хочемо багато поки, да?
Ну, знаєте, ну як навіть отам не буде, то в общій, ну якби при всьому об'єму, що ми маємо, то невелика і втрата буде, але ну воно вилізе, вона суха лежить.
Та ні, ну я думаю, що, ну буде там, воно ж. Ну да.
Буде, як піде дощ там чи що. Я не знаю.
Та може буде таке туче, наче буде дощ.
Трішечки підожди.
Ми на те поїдемо поле на друге.
Звісно, зараз на всі з'їздимо скрізь так.
Вітер дує, я не знаю, воно чути буде чи ні.
Ну, так, воно трішечки ето. Все одно хочу ще раз. Так, це буде спокійніше тоді. Бачите, воно цей вівсюк, чи як він там називається. Ну, мокро, ось тут зразу ось я відчуваю холодок.
Та воно й видно.
Холодок, і воно мокренько. Ну, зламаю ще одну. Нічого страшного, ось лежить.
Що не ламай. О, ну да, бачиш, всі різні, дивись.
Не ламай, ось. Та я вже зламав, вона вже корішком туди йшла.
А,
Зламав. Ну, це не страшно, як одна насінина. Головне, що вона пішла рости. Ну, жива, тверденька, все добре.
поїхали на ще одне поле, тут уже добре все видно, все зійшло, он рядочки є.
Навіть виходить, можна було не виходити з машини, тут все видно і так ось.
Ну да.
Рядочки, як подивитися, все повсходило.
Тут уже дивися два листочка.
Ну так, вже бачиш, два справжні листка, сім'ядольні.
Угу. Ну да.
Це, ну як два рядочка.
Пішли. Тут все добре.
Да, слава Богу.
На цей момент.
Ну все, що, поїхали далі.
Да, зараз їдемо.
Будемо дивитися.
Ну, зараз давай заїдемо і на той найменший, що там за пшеницю, помниш, що?
Ну да, поїхали. Підожди, це той кусок, що оттуда, правильно?
Це на дві частини, це дві частини. Ні, це не той, що оттуда, оттуда вон заєчка.
А, то я, короче, вічно путаюсь.
Вона
В цих полях. Ми їдемо, їдемо, кажу, це наш кусок. Він каже, та що ти ніяк не запомниш. Та вони мені якісь всі одинакові. Я не знаю, що б я без тебе робила. Ми приїхали на третій кусок. Тут прям, о, тут уже здорові. Ой, видно?
прям навіть не треба шукати.
Ну да, по 4 листочка.
Все добре, все чудово.
Та, звісно, тут все видно. Тут і рядки добре видно.
Красота. Знаєте, бур'яни погоріли. Соняшник уже по 4 справжніх листочки.
Ну да.
Зараз я вирву, вам покажу.
Кого ти вирвеш?
Це двійничок, все одно один не нужен.
А, то мені жалко, щоб ти його виривав.
Ні, там де двійник, там нічого не жалко. Що тобі жалко, якщо ось вони отак не повинні рости.
А ось рядом див. А ось по три дивись вообще ось.
Ну це ж отак посіяли і отак, а воно в ряд попало. Ось якби.
А.
Ну, дивіться, який вже здоровий. Бачите, це сім'ядольні листочки, а це 4 вже справжні, якби. Вже така гарна рослинка. Ну і рядочки виглядають добре. Бур'яни, ось, коли Марина, ми минулого разу тут були, ось це не треба, звичайна, і це
Це в неї названня таке не треба.
ну да, це найгірший сорняк, він, це ті, що колючки такі тверді, і він росте високий, великий, такий дуже об'ємний кущ, і він дуже-дуже затіняє соняшник, витягує з землі все, що можна, і він згорів. Тобто ось також він. А, ні, це соняшник падалиця минулорічний.
А корні? Прошлогодні, да?
А що, в ньому, як сказати, порушилось якби ділення, переміщення речовин, і він, ну, якби засихає повільно.
Угу. Ага. Ну, все, поїхали.
Ну, в общем, тут красота. Все, їдемо на пшеничку.
Подивимося, да. Поїхали, да, мені теж цікаво.
Угу.
Бо ми їдемо тут, а і пшениця така, дивимося, що гарна стала. Раніше б ми як їздили, просто дивимося на кожне поле, а воно таке страшне, що одне, що друге, що третє. А зараз їдемо, там гарне, там гарне.
Колосок вже піднявся на цей рік.
Зараз, да, поїдемо на своє глянемо. Так, ми вже вдома. Приїхали, якраз Артем уже проснувся, уїжджали, він спав. Прийшли, он дивиться на коровку з Артемом. Да, Тьом? У нас, кстати, похолодало. Я наділа на йому теплі штани, кофту, сама ось в кофті, в теплій. Да. Що там таке? Он, дивися, корови, ти бачиш?
Бачиш, є коровка? Є. Що? Що? <laughs> Красиві? Да. Чого ти завис? Що, встаєм? Жарко? Сам захотів коляску, не я. Він взяв коляску і все. І ми поїхали на ній. І куди? Ти зараз вона упаде. Вези тепер ти її назад. <laughs> Ні, давай я буду рулювати. Та ну це ж. <laughs> Отак, поїхали сюди. Поїхали. Все, давай, ти будеш толкати, а я буду рулювати. Ні, а куди? Ти хотів залізти? Ти сам хотів. Крутить чи що? Я не розумію. А? Так ти зараз заїдеш кудись. Непонятно куди. Є. Давай, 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 сідай, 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 сідай. Застряла нога. Жди. Вот так, все. Ні? Що? Давай сам ось сюди запихай. Сюди запхнеш? Ось, дивись. Давай. Молодець. Все, получилось. Ура! Все, уїжджаємо? Туди? Все, їдемо. Поки я дійшла, перві вони добігли. Тьома вже заліз, Паша йому зняв босоножки. Бубух! Що, ви попригаєте, да?
Да.
А я піду, мабуть, пополю другу сторону, бо цю вже ось пополола, що тут. Там ще трошки осталося. Тепер треба оцю пополоть. А вони якраз поки попригають. Все? Все, поки Паша пригав, нянчив Артема. Я трошки пополола, ще й пополивала все, бо таке все сухе страшне. Ну все, Паша втік. <laughs> Оставив мені Артема, каже, я пішов додому. Ну все, ми йдемо за Пашею. Тьома теж хоче все допомагати.
Я думав, так
Да. Решили пополоть, <laughs> Артем теж решив. Ну дай подержать, каже. Ля. <laughs> Клас, Тьом? Ні?
руки отпали. Так не надо дуже гребти, просто поли, только поли в правильном направлении. А что ты передо мной? Я с другой стороны. Чи мені з другой стороны?
Ой, Тьом, вставай.
Такой, давай, я все вже пополов.
Тьом, тікай, будеш в пилюки весь. Не так уже весь такий <laughs> грязний. Покажись. Дай витрим рот хоч. Давай. Ні.
Куди ми підемо? Не будемо з ними полоть, ні? Хай самі полять. А садить, коли ми з тобою будемо?
Сьогодні.
А, сьогодні.
Ну тоді зараз я сам попаду. Да?
А Артема куди, Вань?
А що ти? А як ти тут оказався? Якщо ти сказав, що ти устав.
Він тільки що прийшов і каже, папа прийшов полоть. Кажу, папи нема.
Він сказав, що не буде, бо дуже устав.
Ага.
Я й пішов своїми ділами займатися.
Артем, куди пішов?
А тут він приходив, а він тут.
Ну да. <laughs> Все, не хоче він там з нами бути. Чи то есть. Я хотіла там, думала, може, їм щось допоможу на городі. Ну, Артем не хоче. Артем біжить кудись біжить. Підемо в хату? Підемо. Паша, а де Паша? Давай Пашу знайдемо, давай. Щось він тебе нанянчився, да? Паша втік. <laughs> Все, махай всім пока. Все, каже, всім дякуємо за перегляд, бо в мене вже в телефоні осталося 7%. Думаю, що більше нічого я вам не засніму сьогодні. Все тоді, всім пока-пока.